До ліквідації порностудії у селищі Вільне Криворізького району правоохоронці готувалися більше 2 тижнів. Продукцію порнографічного характеру власник студії, за оперативною інформацією, колишній працівник правоохоронних органів, розповсюджував у мережі інтернет. Як стало відомо, кожні кілька місяців студія змінювала адресу. Цей будинок був орендований до 13 жовтня.
Сотрудниками Криворожского отдела полиции установлено место работы и нахождение порнографической студии, которая располагалась в частном доме Криворожского района, село Вольное. Преступники арендовали частный дом, где занимались изготовлением и распространением по сети интернет порнографической продукции. Нами изобличен организатор, а также четыре девушки-модели, которые занимались данным видом деятельности, что обычно не характерно для данного вида преступлений. В данном случае были задействованы в виде девушек-моделей лица 15-17-летнего возраста, то есть малолетние. По данному факту следственным отделом начато криминальное производство по статье 301 Уголовного кодекса. Организатору грозит наказание вплоть до лишения свободы сроком до 7 лет.
У разі, якщо буде доведена причетність моделі до незаконного бізнесу, дівчата також будуть притягнуті до відповідальності.